Вітаю на каналі I T Orakul. Продовжуємо наш курс з вивчення інструмента Zabbix. У попередньому відео ми дослідили, для чого цей інструмент призначений і як його встановити. В цьому відео ми розглянемо, як моніторити пристрої MikroTik за допомогою Zabbix. Але перед тим, як ми розпочнемо, будь ласка, підтримайте канал, поставивши лайк цьому відео, підписавшись на канал і залишивши свій коментар нижче. Це допоможе алгоритмам YouTube краще просувати мій контент. Перейдемо до практичної частини. Спочатку налаштуємо маршрутизатор MikroTik для моніторингу його за допомогою Zabbix. Приєднуємось до MikroTik, переходимо на вкладку I P, потім на вкладку S N M P. Коротенько про те, що таке S N M P. S N M P або Simple Network Management Protocol – це простий протокол керування мережею. Стандартний інтернет-протокол для керування пристроями в I P-мережах. Першим кроком натискаємо на кнопку Community і перейдемо на вкладку S N M P Community. Це підменю дозволяє налаштувати права доступу до даних S N M P. У версіях S N M P один та два небагато безпеки, лише чистий рядок спільноти, ім'я користувача і можливість обмежити доступ за I P-адресою. Тому перші дві версії будемо вважати недостатньо безпечними. На даний момент рекомендується використовувати S N M P версії три, оскільки він забезпечує безпеку авторизації та шифрування. Зверніть увагу, що у налаштуваннях за замовчуванням є лише одна спільнота під назвою Public, без будь-яких додаткових налаштувань безпеки. Ці параметри слід вважати незахищеними, тому стандартний Public ми вимикаємо і створюємо нову спільноту. Тут потрібно зробити маленький відступ, що таке спільнота або ком'юніті. Якщо своїми словами, то спільнота – це по факту обліковий запис для авторизації на S N M P. Отже, створюємо новий обліковий запис. В полі Name пишемо ім'я, по якому ми будемо підключатись. В полі Addresses вписуємо I P-адресу або адреси, з яких дозволено підключатись до S N M P сервера. Тут можна вписати I P-адресу сервера Zabbix для максимальної безпеки. Я для прикладу вкажу нулі. Нулі означають, що дозволений доступ з усіх I P-адрес I P v чотири. Поле Security. Тут потрібно обрати Authorized, що буде означати, що спосіб підключення передбачає авторизацію. Далі виставляємо галочку навпроти Read Access, що означає дозволено тільки зчитування інформації. Якщо виставити і Write Access, то буде дозволено і управління. Але нам це не потрібно, так як ми будемо тільки моніторити пристрій. Далі поле Authentication Protocol. Це протокол, що використовується для автентифікації. Тут можна обрати або M D п'ять, або S H A один. Я все просто залишу за замовчуванням. Наступне поле Encryption Protocol. Це протокол шифрування, який буде використовуватись для шифрування зв'язку S N M P версії три. Знову ж таки, тут я залишу все за замовчуванням.
Наступне поле Authentication Password – пароль, який використовується для автентифікації підключення до сервера. І останнє поле Encryption Password – це пароль, що використовується для шифрування S N M P. Натискаємо Apply і закриваємо це вікно. Тепер налаштуємо сам S N M P. Виставляємо галочку навпроти Enable, тим самим ми вмикаємо S N M P. Далі нам тут потрібно заповнити такі поля. Поле Trap Community. Тут обираємо той обліковий запис, який ми створили перед цим. І в полі Trap Version обираємо версію три. Тут варто пояснити, що таке Trap Version. В маршрутизаторах MikroTik поле Trap Version використовується для вказання версії S N M P, яка використовується для відправки трапів. Трапи – це повідомлення, яке відправляється агентом S N M P, наприклад, маршрутизатором MikroTik, до S N M P менеджера, наприклад, системи моніторингу Zabbix, для повідомлення про події або стан системи. В принципі, більше нічого я тут чіпати не буду. Але якщо вам потрібна більш детальна інформація по всім цим полям, то я залишу посилання на опис S N M P MikroTik в описі під відео. Тепер нам потрібно відкрити порти S N M P. Переходимо в Firewall і створюємо правило в ланцюжку Input. Протокол U D P, порти сто шістдесят один і сто шістдесят два. І можемо дозволити підключення тільки від сервера Zabbix. Правило піднімаємо вище в ланцюжку. З налаштуванням MikroTik у нас все. Тепер перейдемо до налаштування самого Zabbix. Заходимо на вкладку Data Collection, далі на вкладку Host і натискаємо Створити хост. Тут заповнюємо такі поля. Hostname. Сюди вписуємо ім'я хоста. Пишіть так, щоб ви потім чітко розуміли, що це за хост. Далі потрібно обрати Templates. Для MikroTik обираємо MikroTik by S N M P. Далі вписуємо групу, тобто та група, в яку будуть входити ці хости. Далі додаємо інтерфейс. В нашому випадку це буде інтерфейс S N M P. Тут вписуємо I P-адресу або D N S ім'я вашого маршрутизатора MikroTik. S N M P версія три. Security Name. Вписуємо ім'я ком'юніті, яке ми створювали на MikroTik. Security Level.
На цьому пункті потрібно дати невеличке пояснення. У специфікаціях S N M P версії три вимагається мінімальна кількість символів, також відома як мінімальна довжина пароля. Для ключів автентифікації та конфіденційності шифрування вони визначаються рівнем безпеки та вибраним механізмом безпеки. У S N M P версії три визначено три рівні безпеки. Перший рівень без автентифікації та конфіденційності. На цьому рівні безпеки не вимагається пароль або ключ, тому мінімальна кількість літер не застосовується. Другий рівень – автентифікація, але без конфіденційності. На цьому рівні безпеки застосовується лише автентифікація, а шифрування не використовується. Мінімальна кількість літер для ключа автентифікація зазвичай становить вісім символів. І третій рівень – автентифікація та конфіденційність. Це найвищий рівень безпеки, де використовується як автентифікація, так і шифрування. Мінімальна кількість літер для ключа автентифікації зазвичай становить вісім символів, а для секретного ключа, це ключ шифрування, від восьми до шістнадцяти символів. Також тут важливо зазначити, що ця мінімальна кількість літер не є суворою вимогою самого стандарту S N M P версії три, а радше практичними рекомендаціями для забезпечення належної безпеки. В нашому випадку ми обираємо третій рівень, найвищий рівень безпеки. Кількість символів вводимо відповідно до мінімальних вимог, більше восьми. Authentication Protocol обираємо такий самий, як ви обрали на MikroTik. Нижче прописуємо пароль, який ми задали на MikroTik. Privacy Protocol знову ж таки такий самий, як на MikroTik, і пароль, який ви встановили на MikroTik. Поле Description – це поле, в якому ви можете прописати опис до конкретного пристрою. Натискаємо Add і чекаємо, поки Zabbix зв'яжеться з MikroTik. На це знадобиться деякий час. Іконка зеленого кольору сповістить нас про те, що з'єднання з MikroTik є успішним і відбувається monitoring. Всі сповіщення по кожному пристрою, які ви додали, будуть відображатися на вкладці Monitoring, вкладка Problems. Також на вкладці Host можна переглянути зібрану інформацію по кожному пристрою. Також тут варто додати, що в такому варіанті моніторити пристрої зручно, коли у вас їх не дуже багато, умовно десять штук. Але що робити, коли у вас їх сто чи двісті, і вам потрібно змінити паролі в S N M P на пристроях? Тоді виходить, що вам потрібно зайти на кожен пристрій, який є в Zabbix, і змінити там паролі. Але це буде дуже довго. Ви витратите купу часу і нервів. Але вихід є. В такому випадку ми можемо використовувати макроси. Взагалі, тема макросів в Zabbix доволі таки обширна, тому, можливо, ми її розглянемо окремо. В даній ситуації ми будемо використовувати тільки користувацькі макроси. Користувацькі макроси можна визначити на глобальному рівні шаблону і рівні вузла мережі. Такі макроси мають спеціальний синтаксис, фігурні дужки, знак долара і сам текст. Також користувацькі макроси мають такі функції. Перше поле Параметр макрос – це макрос ім'я. Ім'я має бути поміщене у фігурні дужки та починається з символу долара. У іменах макросів допускаються символи тільки у верхньому регістрі, цифри від нуля до дев'яти, а також нижнє підчеркування. Наступний параметр – значення. Це значення макросу. Тут підтримуються тільки три типи значення. Текст – це значення у вигляді простого тексту. Другий – прихований текст. Це значення маскується зірочками, що може бути корисним для захисту конфіденційної інформації, такої як паролі чи спільні ключі. І третє – це секрет сховища. Значення містить шлях посилання до секрету сховища. Тепер давайте додамо нові макроси. Як ми вже пам'ятаємо, вони прописуються в фігурних дужках із значком долара на початку. Перший макрос пишемо, наприклад, S N M P V три. В поле value впишемо ім'я S N M P, яке ми задавали на MikroTik. Далі створюємо макрос для шифрування. Тут в полі значення пишемо пароль, який ми прописали в полі Authentication Password, і додаємо ще один макрос для Encryption Password. Тут прописуємо пароль, який ми прописували в Encryption Password на MikroTik. З випадаючих списків обираємо Secret Text, щоб ці поля були у вигляді полів для вводу пароля. І натискаємо Update. Тепер ми можемо для наших пристроїв задавати не паролі, а макроси. Робиться це так. Йдемо в Configuration, на вкладку Host і додаємо новий хост. І в потрібних нам полях прописуємо не значення, а створені нами макроси. Після цього, якщо вам потрібно буде поміняти паролі на пристроях, то в Zabbix вам достатньо просто зайти в пункт макроси і в декількох полях замінити паролі, замість того, щоб міняти всі ці дані на сотнях пристроях і витрачати купу часу та сил. Але тут ви маєте пам'ятати, що все це ви маєте продумати на самому початку, перед тим, як почнете додавати пристрої в Zabbix server для monitoring. Сподіваюсь, я пояснив зрозуміло. Якщо у вас виникають питання, ви можете задати їх у коментарях або в телеграм-чаті каналу. Посилання на чат закріплено на головній сторінці каналу. На цьому другий урок по Zabbix завершений. Дякую за увагу. З вами був I T Orakul. На все добре.